Негарного дня.
Гарного дня.
Ні, ні, ні.
Так.
Шановний.
Я не...
Шановний.
Вам показали документи?
Ру, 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 руки, алло, руки, ру, руки, руки.
Руки. Військово-обліковий документ маєте біля себе? Не руки, зараз визиваємо сто два і переїжджає сюди сто два.
Давай, давай.
Згідно чинного законодавства, ви знаєте.
У мережі знов з'явилась конфліктна ситуація, де представники Т Ц К силком затягують чоловіка в автівку для уточнення даних. Можливо, як пишуть телеграм-канали Чернівців, події відбувалися двадцять восьмого квітня двадцять третього року в місті Чернівці.
Документи показали.
Тобі не потрібно, ти взагалі мовчив, у тебе просто у тебе ще ніяких документів немає.
Військово-обліковий. І не ти, а ви. Ти подивися по руках.
Ну і що ж у нього борода?
В свою чергу хочу зазначити, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Якщо вам потрібен юридичний захист, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Парафія молодий.
Доброго дня, перший відділ Дністровського Т Ц К та С П, солдат Бойко.
Хотинський.
Хотинський, да,
Що Хотинський має? Чекай, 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 чекай.
Дністровський. Це зараз не Хотинський.
Воєнний комісаріат. Виданий. дев'яностий рік. Ваше, будь ласка, не, не дійсно.
Як це не дійсно?
Ну так.
Я тобі тут показую. Знаєш,
Зараз будемо розбиратися далі.
Будь ласка.
Так, виданий. Де, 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 де видачі? дві тисячі другий. Так, Бойко Андрій Іванович.
Це по-новому бо був втрачений.
Дністровський. Що Дністровський робить в Чернівцях?
командиров?
Відрядження.
Хлопці.
Так, слухаю.
Слухай,
Там наверху є багато кого вам треба, чесно.
Так.
ти покажи документи.
Не, не надо, не надо вам документи.
Документ. А чому не треба?
Надо. Ми тобі показали?
Не надо, хлопці.
Да, да.
Слухаємо.
Слухай.
Щоб нас не було зараз тут движень.
А нам зачем тобі?
Движення? Яке движення?
Ну, всяких.
Ну, всяке. Ну, наприклад, всяке.
Гарного дня вам.
Негарного дня.
Гарного дня.
Ні, ні, ні.
Так.
Шановний.
Я не...
Шановний.
Вам показали документи?
Ру, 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 руки, алло, руки, ру, руки, руки.
Руки. Військово-обліковий документ маєте біля себе? Не руки.
Цікаво, яким ен пе а передбачено, що я на вулиці повинен мати військово-обліковий документ? Жодним.
Зараз визиваємо сто два і переїжджає сюди сто два.
Давай, давай.
Згідно чинного законодавства, ви знаєте.
Для того, щоб викликати сто два, особа повинна скоїти адміністративне правопорушення. Але чоловік жодного правопорушення не вчиняв.
Руки! Ти що?
Ти куди сйобуєш?
Я не понял, ти що мене, ти що мене затримуєш?
Ти куди? Ти куди сйобуєш?
Ти що мене затримуєш?
Да затримуй! Руки забрав!
Руки забрав.
Руки!
Я сказав, руки забрав.
Даже не дергайся!
Я сказав, руки забрав.
Даже не дергайся!
Руки забрав від мене. Ще раз тронеш, будеш мати проблеми.
Ро...
Руки забрав.
Даже, даже, даже не думай дергаться!
Руки забрав.
Сука, я прийшов сперед, ти мені тобою що
Далі застосовують силу відносно чоловіка, щоб затягнути його в авто. Повне відео без цензури можете побачити в телеграм-каналі Адвокат Болтик. Посилання буде в описі.
Ти мені не розказуй, що напередку робиться.
розказувати? Не розказувати?
Ти мені не розказуй, що там робиться. Я сказав, руки позабирали.
Я щас заберу
Документи покажи.
Руки позабирали.
документи.
Ніякі документи не показую.
Ніякі документи?
Все. Все, до побачення.
Щас буде до побачення. Я сказав.
Так, пацани.
Що, пацани?
Їдьте, куди ви їхали.
Ми їдемо, от ми працюємо.
Що ви працюєте?
Вомо неявщики. Питання.
Я тебе докажу, що не явщик.
Документи покажи.
Тобі не потрібно, ти взагалі мовчи, у тебе просто у тебе ще ніяких документів немає.
Військово-облікове. І не ти, а ви. Ти подивися по руках.
Ну і що ж у нього борода? Він для мене ніхто, у нього взагалі не воєнний, він просрок.
Яка... Я щас, я щас об'ясню, я щас...
Просрок. Що ти мені об'ясниш зараз?
І не ти, а ви.
Що ти хочеш мені об'яснити?
Шановний, не ти, а ви.
Я тобі не шановний. Все, пацани. Проїхав. Я не понял.
І далі його все одно затягують до автівки. Що було далі, на даний час невідомо. Чи мають право представники Т Ц К застосовувати силу для того, щоб доставляти осіб у Т Ц К? Ні, жодним законом це не передбачено. Якщо представники Т Ц К застосовують силу, то по факту такі дії є порушенням посадових обов'язків, інструкцій та норм кримінального права. На сьогоднішній день такий випадок не перший, але на такі резонансні ситуації реагують і Д Б Р, і міністр оборони, і президент України.
Реформа центрів комплектації давно вже на часі. Давно вже на часі. Тому є одна із е, простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленського. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному, е, переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт.
Нещодавно в мережі було резонансне відео, і по даному факту представникам Т Ц К загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за вручення повістки. Це я про бійку в Черкасах. Д Б Р розслідує справу побиття чоловіка представниками Т Ц К.
Кримінальне провадження розслідується за фактом перевищення військовою службовою особою своїх повноважень. Слідство ознайомлюється з усіма фактами.
Черкаський обласний Т Ц К зазначає, під час оповіщення населення в рамках загальної мобілізації представники територіального центру комплектації та соціальної підтримки звернули увагу на чоловіка, який почав себе вести провокаційно, коли побачив військовослужбовців при виконанні службових обов'язків. Громадянин почав ображати військовослужбовців, погрожувати фізичною розправою та застосував фізичну силу до одного з військовослужбовців. Громадянина було затримано. На місце події військовослужбовці Т Ц К та С П викликали представників Національної поліції. Варто зазначити, що відео вирване з контексту, обставини значно ширші, аніж показано в зазначеному фрагменті. З огляду на подію, яка сталася, призначено службову перевірку. А пам'ятаєте, планували видавати бодікамери представникам Т Ц К. Якщо б у нас було повне відео, то ми об'єктивно і повно могли б оцінити таку ситуацію. Чи погрожував чоловік, чи ображав, чи представники Т Ц К Зловживали своїми обов'язками. Поки таких бодікамер я ще не бачив. Що робити в таких випадках? Ну, по таким фактам повинні реагувати відповідні органи. В свою чергу ви повинні викликати поліцію та скласти заяву. Тому що, на жаль, деякі представники Т Ц К виходять за межі своїх повноважень. І я вважаю ненормально, коли силком починають доставляти отак чоловіків для уточнення даних або для проходження В Л К. Є закони, є нормативні правові акти, які регулюють дане питання. І під час воєнного стану всі зобов'язані діяти в рамках закону. І в свою чергу маю надію, що об'єктивно і повно відповідні органи будуть розслідувати такі випадки, для того, щоб в подальшому вони не повторювались. Якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою об'єктивну думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.